Рівно тиждень назад, 24 вересня 2025 року, померла моя бабуся, а 25 вересня її поховали. На протязі цих днів я постійно про неї думав, а вчора, точніше сьогодні вночі, я вирішив написати про неї оповідання. Я його написав. І як онук, який тужить за нею і в серці якого є скорбота, я хочу вам зачитати це оповідання, яке я сьогодні вночі написав. В середу, 24 вересня 2025 року, померла моя палко мною любляча бабуся, яка була моєю бабусею по маминій лінії. Звали її Марфа Романівна Соловйова. І прожила вона 102 роки, 2 місяці і один неповний день. І ось на ранок перестало битися її турботливе та чуйне серце. І моєї бабусі не стало на цьому світі, бо ж вона відійшла у інший світ та у інший вимір. «Вадим, наша бабуся померла», – сказав мені у слухавку мого мобільного телефону мій батько Євгеній Іванович Костинюк. І він, перевівши свій подих, продовжував говорити далі. Я доторкнувся до її чола, але воно було холодним, а її тіло під ковдрою, то воно є ще теплим. Та невже? І смутком зітхнув я у відповідь на батькові слова і продовжив свою розмову із ним. Я заходив до бабусі уранці, приблизно о 8 годині, у її кімнату до хати, і мені тоді здавалося, що вона просто дрімала у ліжку. А тут на тобі, не пройшло і якоїсь години, а ти, батьку, кажеш, що вона вже і померла, і що її уже і немає. Так, Вадиме, саме так. І тільки що я дзвонив до мами, і ось зараз то я маю їхати за нею до роботи, ось у самі Чернівці. Чекай нас у бабусі, і скоро ми приїдемо. А в той час я був у батьків вдома, будинок якого знаходився по центральній вулиці Незалежності, недалеко від міського стадіону та автозаправочної станції, яка знаходилася, як оце виїхати із міста Заставни, на отакі села, як Кадубівці, Чуньків та Хрещатик. Кожного дня я приходив сюди до батьків, ось на оцю квартиру, до оцієї нашої двоповерхівки на сніданок, на обід, а також і на вечерю. І два рази на день то я годував із десяток курей, які були у нас на господарстві. А хата моєї бабусі знаходилась за 1,5 кілометра звідси і була розташованою у затишному спальному районі нашого невеличкого містечка під назвою Заставна. А в той час у старенькій хаті у бабусиній кімнаті всі ходили заклопотані. Була тітка Софія Добовищенко, була моя мама Костенюк Тетяна Михайлівна. Ось уже і я прийшов сюди до бабусі. А поруч посеред кімнати стояла лакована у каштановий колір труна на трьох табуретках, яка чекала свою господиню, а точніше сказати, чекала її тіло, яке вже було бездиханне та лежало в очікуванні на те, щоб його оділи та поклали шанобливо в оцю недешеву труну. «Аня, добре, що ти прийшла», – промовила до своєї колишньої однокласниці моя мама Костенюк Тетяна Михайлівна, яка була законним опікуном моєї бабусі, і яка увесь тягар організаційної роботи взяла у свої руки. Вона покликала свою однокласницю, бо ж у її однокласниці то був значний досвід, як підготувати небіжчиків до похорону. Ось Ганна і на прохання моєї мами взялася за оцю кропітку та нелегку роботу. А мій батько у той момент сидів у салоні свого невеличкого японського авто у дворі бабусиної садиби і щось передивлявся із свого акаунту у стрічці новин такої соціальної мережі, як Facebook.
Ну що, Вадиме, як там мама? Вона збирається їхати до нас додому чи ще буде ось отут у бабусі? Бо ж я ще навіть від ранку і не снідав нічого, і це уже і обід скоро буде. Довго не зволікаючи, я знову повернувся до хати, де у кімнаті готували до похорону тіло моєї бабусі, і там спитав у мами, коли ж вона збирається їхати додому на обід. Та якщо батькові потрібно щось негайно перекусити, то нехай він їде додому, а коли ми впораємося із приготуванням тіла до похорону, то я до нього передзвоню сама. Ось мій батько і поїхав додому, а я залишився разом із своєю мамою, тіткою Софією та отією маминою однокласницею, яку звали Ганною, і яка моторно та управно робила свою роботу, щоб покласти правильно бабусине тіло у труну. А після того, як все було зроблено, то мама подзвонила до батька і, залишивши мене самого у кімнаті з бабусиним тілом, то вона разом із моєю тіткою Софією Дубовищенко пороз'їхалися по своїх домівках, щоб і самим пообідати. А я тим часом залишився біля тіла своєї бабусі та дивився на її оте миле та гарненьке обличчя, бо ж мені тоді здавалося, що вона просто заснула і що вона ніби посміхалася уві сні. І не дивно воно вже було від того, що ота ледь її помітна та не дуже вже кричуща посмішка на її світлому обличчі, то вона сяяла полегшенням та отим почуттям виконаного до кінця свого обов'язку перед усіма своїми дітьми, а також і перед суспільством у цілому, у якому бабуся колись жила, працювала, мріяла та творила. Адже її земна місія, то вона була виконана сповна та повною мірою, бо ж здавалося, що навіть коли в останні 2 тижні її життя, коли її оте колись прудке тіло покидали сили, і це примушувало мою тітку Софію, а також і мого батька із моєю матір'ю, оце вже докладати більш значних зусиль, щоб допомогти підвестися бабусі із ліжка. Та не дивлячись на оце все, моя бабуся й тоді ще грайливо бешкетувала, як оте мале дівчисько, бо ж вона як побачить ось оту кішку Матильду, яка оце вешталась попід її ногами, або ж здебільшого, як зазвичай бігло пробігала близько її ніг, то моя бабуся у черговий раз, щоб оце ще раз здивувати себе та своїх рідних у своїх 102 роки з гаком, своєю спритністю та пруткістю, то вона знову і знову ніби намагалася грайливо, але і водночас демонстративно відштовхнути своєю ногою кішку як можна вже подалі. Але ж ота домашня улюблениця кішка під назвою Матильда, то вона завжди була наготові та завчасно намагалася відскочити як можна подалі у той момент від ноги моєї бабусі. «Бабушка, что ж ты делаешь, красавица наша? Ай-яй-яй!» Жартівливо дошкуляв ось на такі подібні бабусині учинки отим своїм черговим жартом мій батько Євгеній Іванович Костинюк. І тоді з бабусею він розмовляв на російській мові, бо ж не тільки він один розмовляв по-російськи з нею, але і ми усі, тобто я, моя мама, всі мої тітки, а також онуки та правнуки. Але мій батько Євгеній Іванович Костинюк, то він завжди був неперевершеним у своїх щирих та дотепно розважливих жартах, що додавало усім у той оточуючим неабиякого оптимізму та безмірно, без винятку піднімало усім присутнім настрій. І це завжди допомагало моїй бабусі, а також мені та моїй тітці Софії Добовищенко кожного дня доглядати за бабусею, де основне навантаження лягало на оті тендітні жіночі плечі, коли потрібно було двічі на день нагодувати бабусю, приготувати їй їжу, а також і попрати одіж та постіль. Та оце все із їхньої сторони була велика дяка своїй матері за оте чудове та прекрасне минуле, за оту її турботу та за оте її тепло, за оту її чуйність, яку колись моя бабуся дарувала усім своїм дітям. І це все стосувалося не тільки її дітей, але й її онуків також, в тому числі і мене, тобто її 50-річного онука Вадима Костенюка. Бо ж моя бабуся неодноразово підкреслювала одну річ, як вона мене дуже сильно любить та поважає, і як їй завжди приємно бачити мене у себе вдома. Ось оце і я, самісінький, стою перед її труною, коли оце її ще не застигле тіло виглядало немов тіло молодої дівчини, яка просто міцно заснула та дивилася дуже приємні та повчальні сни, що надсилав їй Господь Бог, і в яких вона бачила щасливе минуле та майбутнє отих своїх дітей, онуків та правнуків, які завдяки їй також прийшли на цю грішну землю, щоб так само звершити свою місію та оте святе покликання своїх безсмертних душ, як і вона. І тому я, стоячи перед отією її труною і з переповненням отого святого смутку та зворушливості отих всіх своїх скорботних почуттів у моєму серці, із отієї незвіданої та безмірно неосяжної глибини своєї душі, то я трепетно та із подякою у серці промовив до живої сутності своєї бабусі, яка оце знаходилась поруч оцього її бездиханного тіла. Мила та рідна моя бабуся, сьогодні 24 вересня 2025 року, сьогодні ти померла, і про це я дізнався приблизно о 10 годині ранку. І ось оце стою перед тобою, а твоє тіло вже приготували. Його помили, оділи та поклали у труну. Ти прожила своє життя достойно, бо ж завдяки тобі то на світ з'явилися прекрасні та чудові люди, твої діти, це Сергійко та Михайло, твої доньки Софія, Тетяна та Ольга, а також у тебе є внуки, правнуки та праправнуки. Бо ж наскільки ти була доброю, турботливою, і як часто ти відгукувалась на чужу біду та горе, і як ти всією своєю душею переймалася біллю та печаллю інших людей, всіх своїх рідних, близьких та друзів. І я, твій онук Вадим, то відчуваю з самого дитинства ту твою доброту, лагідність та ніжність. Бо ж я постійно пригадую ті твої повчальні історії, як ти мені колись розказувала у дитинстві. І це були різноманітні казки народів Кавказу, це були правдиві життєві історії Далекого Сходу, Приморського краю та отих її суворих зим із дикою природою тайги, із її усіма природними дарами та отими хижими звірами, які несли небезпеку жителям Спаськ Дальнього, де ти колись, моя рідна бабуся, народилася і де пройшло твоє раннє дитинство. А ще неодноразово ти мені розказувала про свою невтомну працю у військовому госпіталі під час Другої світової війни у місті Нальчику, Сочі та Армавірі, які знаходились у Краснодарському краї і які також зазнавали Ворожих бомбардувань із боку фашистської Германії, про тих тяжко поранених бійців у госпіталях, а також про німців, які окупували території колишнього Радянського Союзу. А також ти мені співала дуже багато пісень, які чітко закарбувалися у моїй дитячій пам'яті та свідомості, що відлунювали мелодійною та дзвінкою луною у моєму серці, душі та розумі. І за це я тебе, моя бабуся рідна, дуже сильно та безмірно люблю, бо ж ти була дуже доброю, емоційною та чуйною до чужої біди та горя людиною, бо ж ти відгукувалась на любу проблему своїх рідних та близьких, знайомих та колег, подруг та друзів. І ти, бабуся, для нас завжди була гордістю нашого життя, радістю нашого серця та тим прикладом для наслідування, як поводитись із людьми та рідними. Бо ж ти нам у всьому скрізь допомагала, як отією своєю щирою порадою, так і конкретним ділом, і отим своїм співчуттям до наших проблем, так і отією щирою радістю за всі наші досягнення у житті. І саме у цей день, коли твоя кришталево чиста та найсвятіша душа оце вже вирвалась із оков твого ще теплого та бездиханного тіла, і ось отут уже знаходиться біля нього, то саме у оці години розлуки із тобою, то до тебе сьогодні вранці поприходили твої доньки Тетяна та Софія, мій батько Євгеній, а також і я. І якщо б іще і моя тітка Ольга Ушакова була здоровою, то і вона також би сьогодні прийшла до тебе. І знай, моя рідна, люба та мила бабуся, що саме оцей останній день твого життя, то він тебе наблизить до Господа Бога. І я, моя рідненька, мила та прекрасна бабуся, то також хочу подякувати всемогутньому Творцю неба та землі за оте все, що він подарував мені оті чудові та неповторні миті спілкування із тобою, за його отой надійний захист та опіку про тебе, за оте все, що він благословив тебе на довге та плідне життя разом із нами, і з твоїми рідними та близькими. Бо ж ти, моя рідна бабуся, прожила на оцій благословенній Богом землі рівно 102 роки, 2 місяці та один неповний день. І я хочу сказати та підкреслити, моя люба бабуся, що у оцьому своєму духовному спілкуванні з тобою, ніби на отій невидимо непомітній межі, із отією тонкою гранню різновимірних світів, то це є великим досягненням та, безперечно, безцінною працею ось отут на оцій нашій землі та на оцій нашій прекрасній та чудовій планеті. І в кінці своєї промови, уже не витримуючи отієї своєї чергової хвилі надмірної емоційної туги та смутку, то я, riдаючи, промовив: «І я, бабуся, тебе дуже і дуже люблю». Але силоміць стримавши свої сльози та ридання, я знову почав промовляти до бабусі. Але ж я, бабуся, так само не є молодим, бо ж мені через місяць, 2 місяці, 25 листопада теж скоро буде 50 років. І можна сказати, що все своє свідоме життя то я прожив поруч із тобою. Так, моя люба бабуся, бо ж воно по-різному було в нашому житті, бо ж я служив у АТО, і довгими роками мене не було удома. А коли вже настала повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, то я також як один із перших добровольців був на отій страшній та кровопролитній війні. І за оцей увесь час своєї відсутності удома, то я був у різноманітних відрядженнях, але щорічні відпустки, які заслуговував по праву військової служби, то вони давали мені змогу хоча б принаймні один раз на рік Щоб побачити тебе разом із своїми батьками у нашому невеличкому та затишному містечку під назвою Заставна. А також я пригадую, моя мила бабуся, як ти мені завжди допомагала у моєму житті, як давала мені гроші на цемент та вапно, коли я оце штукатурив свою новобудову, яка стояла поруч твого старенького та глиняного будиночку. А ще колись у дитинстві, то ти разом із моїми батьками купила мені коштовне піаніно під назвою «Україна». І я ходив у музичну школу, і я грав на отому прекрасному та чудовому інструменті. Бо ж саме заняття музикою на цьому великому та шляхетному, величному та шляхетному інструменті, то воно відкривало для мене аж цілий незбагнений світ отієї неперевершеної краси, отих яскравих мелодій та отієї усієї палітри різноманітних звуків, що збагачувало мене духовно, інтелектуально та розумово. І тому за оце все, моя рідна бабуся, то я тобі дуже і дуже вдячний за оту твою щирість та співпереживання до усіх нас, де у повній мірі проявлялась уся твоя доброта та лагідність, а також справедливість, турбота та співучасть. І ти мені, бабуся, також постійно говорила про те, як ти сильно мене любиш у цьому світі. А у відповідь я говорив тобі те ж саме, як я тебе безмірно та сильно люблю і поважаю. Бо ж я тобою завжди гордився та із трепетом всієї своєї душі дуже сильно захоплювався тобою. І як я хочу, моя мила бабуся, щоб всемогутній Господь Бог, щоб він дарував тобі у тому потойбічному світі найпрекрасніші та найчудовіші духовні оселі, бо ж люди тебе так само любили та поважали, як і люблю та поважаю тебе я. І навіть зараз я дивлюся на тебе, коли оце твоє ще тепле тіло лежить у труні, і коли тобі 102 роки і 2 місяці, а ти виглядаєш немов ота спляча красуня, яка спить солодким та безтурботним сном та бачить чарівні, казкові і яскраві сни. Бо ж саме всемогутній Господь Бог, то він дав тобі можливість, щоб піти з цього життя спокійно, тихо та із великим достоїнством. І я дякую тобі, всемогутній Вседержитель неба та землі, за отаку надзвичайну милість для моєї гаряче люблячої мною моєї милої бабусі. Бо ж ми тебе, бабуся, завжди любили та любимо. І саме це стосується і інших людей. І не дивлячись на оте все, що в Україні йде кривава війна, і увагу звертають лише на загиблих людей молодого віку, але для мене, бабуся, а також і всіх твоїх рідних та близьких, то ти завжди залишаєшся енергійною та жвавою, молодою та вродливою, як ота вічна весна, і як оте свіже віяння вічного та квітучого щастя, а також і безмежної радості аж усього цілого нашого усесвіту. Бо ж ти є нашою гордістю та нашою радістю, ти є нашою втіхою та справжнім прикладом. Бо ж у своєму житті то ми будемо рівнятися тільки на тебе, і ти, моя люба, мила бабуся, то завжди будеш отим яскравим вогником та отим безцінним скарбом нашої душі, який буде до скінчання віку освячувати наші душі та серця, а також і наповнювати нас надією на краще у цьому нелегкому світі. Тому відпочивай, моя бабуся, бо ж ти тепер просто заснула і свою місію на оцій землі На оцій планеті то ти звершила сповна та із дуже великим достоїнством. І тому, моя люба та мила бабуся, я тобі дякую за все і за усе те, що було в нашому житті, то тобі є велика пошана та подяка, за що я тобі дуже і дуже вдячний. А в кінці, після оцієї всієї своєї довгої промови, то я розчулився та розплакався. І мені тоді здавалося, що це були не просто звичайні сльози отого великого смутку та печалі, а в першу чергу це були сльози вдячності, бо ж завдяки своїй бабусі то я жив на оцій чудовій та прекрасній планеті під назвою Земля, де здобув певні уроки життя, а також і пізнав, що таке справжня любов, радість, втіха та надія, що таке зло і що таке добро, що таке радість і що таке печаль. Ось таке оповідання я написав сьогодні вночі. Я думаю, що якщо Бог захоче, я буду продовжувати далі це писати, це оповідання. Ну, а наразі я хочу подякувати всім, хто прийшов вшанувати мою бабусю на похороні. І побажати вам всього самого найкращого. А моя бабуся нехай спочиває з Богом. Як кажуть в християнській релігії, то душа, вона ще може знаходитись на протязі 40 днів на цій землі. Особливу увагу треба звертати на третій день, дев'ятий день, 40-й день. Ну, а наразі нехай всім щастить.